Так, друзі, будемо з чоловіком снідати. Кашу гречану бігом зварила, помідорчики, хлібчик і холодчик захолонув дуже хорошо, гарний, пахне смачно. Будемо снідати. Всім смачного. На дворі у нас іде дощик. Ну, так і було в цій е, синоптику. Стояв у нас сьогодні дощик. А діти хотіли раніше приїхати та знести кабаки. Ну, не, не судьба нам з кабаками. От, ну нічого, приїдуть, поможуть мені доготовити. А я вирішила зранку порядки навести. Бо все не вистачає часу. Треба попилисосити, поприбирати. Так. Осталось наволочки надіти.
Цей пледик нам діти подарили на кровать. Дуже м'якенький і дуже-дуже теплий. Я так люблю під ним лежати, але нема коли. Ой. Так, друзі, постіль привела в порядок. Друзі, ну в хаті порядок, попилисосила, все поприбирала. От, шторку не відкрила, ну нехай відкриє. На дворі в нас хмарно, іде дощ. Так, і ушла я на кухню. Все, прихожу прибрала, в коридорі теж попилісосила. От, чоловік зараз повитирає пиляку. Я йду на кухню. Тут у мене, звісно, порядку ще не дуже є, ну нічого. Так, друзі, ну ось я перчики начинила творогом з сиром, су- моцарелою, чесничком, майонезиком. Така начинка. І зараз буду обвалювати в клярі і в сухарях, і буду смажити. Потім покажу. Так, починаємо.
Угу, добре. Так, сковородку ж треба включити. Бо починаю. А сковородка не включена. Ой, комедія. Тут же ж і творог оттоплюю. І компотик уже зварила, і цибулі начистила, і моркви начистила, і перці оце ж в духовці цей. Е, сняла шкурки воно вже з них. Ну, в общем, короче, як білка в, ко- е, як білка в колесі. <laughs> Кручусь, верчусь, кручусь, верчусь. Нічого, друзі. Зато приїдуть діти, приїдуть свати, приїде, приїде бабуся і буде мені чим. Так, друзі, ну ось як це виглядає. Дуже апетитно, гарно. Ну, така краса. Будемо куштувати, як охолону. Друзі, приїхала ж ось моя помощничка, моя доцюня. Приїхали внучки, приїхав зять, привіз. І ось нажарила вона вже котлеток. Ось такі запашні, тоді ми їх іще протушимо.
Трем печіночку на салатик. Ось будемо робити салатик. Варену курячу печіночку.
Да.
Тремо потім.
Так, майонез тобі треба достати. Тобі маленький лучше, в мене начатий.
Та без разниці.
Без разницы. Ну, все на в мене начатий.
Тобі весь на салати треба.
Що? Да, да.
Майонез. Ото, знаєш, не так я роблю.
А як? А, ну одріжеш.
Отут ось отак зрізати, і тоді тоненько, і не треба ні ложкою, нічого мастити.
Да. Це я, це я добавляла в цей, поняла? В оті перці жарила, то я з...
Угу.
А ти собі одріж. Воно нож чи ножниці.
Добре.
Бери та й одріж ось цю собі. Так, ось ми робимо, дивіться, будемо робити у кольцо.
Хорошо.
То, що я торт пекла, і на тарілочку буде слойоний салат. От. Це один, а взагалі буде три салата в мене.
Ти по огірки собиралась.
Так, я по огірки, по картошку в погріб.
Дівчат, може, з собою візьми.
Томат є. Чого я буду?
Ну, помагати, ні?
Та, чудиш.
Чого я чого?
Так, а куди мені оце сир запхати?
Салат якийсь новий.
У мене нема. А, ось що?
Салат, каже, якийсь новий.
А ти що, такий не їла ніколи?
Ні. Ти такий не робила.
Ні, я не їла. Ну, да.
Що, ось ще помощниця прийшла.
Ну, зараз хоче терти.
Помахай. Привіт бабиним підписчикам, да? Ти хочеш терти?
Так, там же знімає, ви поздоровкайтеся. Помахай.
Здрасте.
Привіт.
Я махала.
Да? Соня, а Соня, йди сюди.
На, ти будеш терти?
І ще моя одна внучечка вже, ось вже. Так вона вже мене, глянь, догнала.
Да, да, да!
<laughs> Моя золота.
Бабу вже догнала.
Бабушка ж тебе на ручках носила. <laughs> А ти вже виросла.
А я...
Ну просто відео так трошки зніму.
Соня, помахай.
Дедушка, йди.
Всі махають.
Ульяна.
Новим.
З днем рождения, з яким Новим годом?
Давай. З днем народження!
Днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
Хай.
Так, ну це наш праздничний стіл, салатики, холодець, рибка, картошечка, котлети, м'ясо ще тушене не наложили.
Холодець ось ставимо. О, бач, я не знала, що
Отак, оце ж нове блюдо, що я вам казала, перці з сиром.
Дай його.
От, голубчики, салати. Сні... ді- Внучки мої зробили отакий сніжок. Сирні кульки і сиром притрушені. Дуже смачне. Вони в мене молодці, да, помощнички мої? Хлібушек ще треба, хлібушка нема. Ну, так що таке. А пить ми будемо, пить ми будемо,
Водку.
нет. Пить ми будемо пінаколаду таку. М- Маренго. Нове Вадим купив. Водку. Це щось нове будемо куштувати. Так що, так, ну все, будемо ми сідати за стол. Смачного нам. Ой, свет светит, не знаю, как сесть. Сейчас боком повернусь. Ну вот, друзья, <laughs> и закончилось наше свято. Закінчилось. Свати уехали. Так, друзья, ну от і закінчилось наше свято. Роз'їхалися всі, свати уїхали перші. От, пот- пот- потім поїхали діти, нагрузили ми їх <laughs> повну машину, половину тар- торту одрізала, е, ці е, пірожини, і сватам теж надавала, і торта, і пірожиних. В общем, торт у мене вийшов великий, більше двох кілограм важив, здоровенний. Завтра ще бабусі понесу, бо вона пішла додому, торта не дождалася. Ну, їй важко, в неї болить спина, розболілась, вона каже, піду потихеньку додому. Покушала з нами, посиділа, чуточку випила е- цієї пінаколади, да й пішла додому. Завтра я їй понесу сні- снідати, однесу там смаку. М, Їди куча осталася. Дітям нагрузила всього. Каже, дочка, приїхали. Дз- Ну, я ж їм сказала, що подзвонилися обов'язково. Дочка каже, <laughs> зять сказав, оце, поїхали на день народження, наїлися, ще й додому нагрузили повні торби. Каже, забрали, каже, все у батьків. Кажу, та і що ж ви забрали? Ще повно всього, кажу. Ну, так кажу, а з другої сторони, на те ж ми і батьки, правильно. <clears throat> Так що такі, друзі, справи.
Сиру дітям дала, в общем, ну, всяких різних, всього-всього наклали. Так що, друзі, кавунів вони, е, зять сьогодні перевозив нам кабаки там з одного городу, бо це ж дощик був. Тоді трошки не було дощика, та він пішов, поробив, нагрузив там кавунів собі набрав. Ну, в общем, набрали діти, слава Богу. Я дуже рада, що вони приїжджали, що понабирали і кавунів, і всього, і поїхав. Помідорів, кажу, доця, бери. Вона каже: "Мам, тільки ваші помідори ось доїли". Так кажу, бери. Огірків хай Богдан там піде насобирає, там куча огірків зелених. Таки ж не будете купляти, ну за все ж треба гроші віддати, а в нас, кажу, портиться на городі. Ну, в общем, набрали всього. Слава тебе, Господі, я довольна. От, мої діти золоті, помогла мені взяти, тож кабаки возила, дочка помогла все приготувати, дівчатка, внучки помагали і на стол накривати. Ну, в общем, молодці. І, і перед тим, як поїхати, перемила мені дочка всю посуду, убрали стол на місто. Ну, в общем, ну, молодці, золоті діти, правильно там писали ви, що золоті діти, да, золоті, це правда. Не то, що я там е, розказую вам і е, прямо восхваляю, ну, так воно і є. Ну, добре, друзі, на сьогодні я закончу відео. Трошки там відео скинула вам, трошки з фото, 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 фотографій, пофотографувалась у дворі з сватами, то з дітьми, то з внуками. От, подивитеся. Бо я заморилася сьогодні, чесно сказати, рано встала, я сьогодні не відпочивала, хочу спати. Зараз миюся і лягаю відпочивати. І вам бажаю тихої ночі, всього найлучшого, здоров'я, всього, всього, всього вам бажаю хорошого. До побачення, до завтра. Надіюся, що завтра для нас настане, і ми з вами зустрінемося і будемо далі балакати. Я буду вам знімати, а ви будете коментувати, і будемо, жизнь продовжується далі.